Що не так з Distilled і чому його не хочуть брати? Всім з картотеки настільних ігор недавно вийшла локалізація Distilled Таємниці напоїв, а нам прилетів коментар. Уже жалкую, що не передзамовив гру. Була б альтернатива виноробству. Абсолютно різні ігри, і жалкувати немає за чим. Вже продаю свою за ціною передзамовлення. Ого, не сподобалась? Очікував інше. Доволі одноманітна, виражений overproduction, але це на мій смак. Дякую, вберегли мої три ка на маєтки. Так, що це за величезна гра така, яка вартує три тисячі п'ятдесят гривень, а ще й з доповненням цілих чотири тисячі, і вже встигла назбирати негативних відгуків? Це тематична стратегічна гра про виробництво алкогольних напоїв на сучасних винокурнях, яка вийшла дві тисячі двадцять другого року. Величезна кількість компонентів, важка коробка. Набирайте найбільшу кількість очок, створюючи відомі всім напої. Приємний дизайн, цікаві картки та описи на них. То що ж не так? Давайте прочитаємо ще коментарі. А щодо цієї настілки в інтернеті, то бачу, як створюються два рівні табори прихильників та хейтерів. В будь-якому випадку гру брати не планую. Гаразд, а що пишуть на сайті українського видавництва? Зіграли декілька партій, гра розчарувала. Гарна, органайзер топ, на цьому плюси закінчуються. Механіки примітивні. Якщо прибрати прикраси і візуал, суха до безтями. Атмосферність не відчувається. А білки лідерів невиразні, ефекти карт предметів повторюються, покращення інгредієнтів взагалі без таких. Виморожує розкладати стос карт після продажу напою. Очікував від гри більшого. Хм, цікаво, може на англомовному відомому всім сайті напишуть щось краще. Зіграв на чотирьох у Tabletop Simulator. Правила залишають бажати кращого, дуже багато фідльовості та випадковості заради тематичності, що стає на перепоні входження у гру. Тут небагато шляхів урізноманітнити свої дії, тому складається враження, що ти робиш одне й те саме щораунду. Кількість переможних балів наприкінці гри у всіх майже однакова була. Ми майже перестали грати на раунд раніше, ніж треба, бо ніхто не отримував задоволення від гри, що відбувалося лише пару раз за сотні партій у різні ігри. Коротше, це непогана гра, але й не чудова, складаючи відчуття, що її треба було ще доробляти. Єдине спільне серед всіх цих негативних відгуків – це, звісно ж, рандом. Тобто, головна мета цієї настілки – це назбирати переможні бали, створюючи напої. І, як виявляється, у найголовнішій механіці, коли ти відчуваєш себе непереможним і з найпродуманішою стратегією, тебе попускає рандом. Хочеш зробити дорогий коктейль? Ха-ха! Каже тобі рандом, тасуй всі карти напою, скидай верхню і нижню карту і вітаю! Ти зробив шмурдяк. Насправді, у справжній винокурні дистилюють за таким принципом.
Вилучають першу фракцію напою, яка містить небезпечні і отруйні спирти, і другу фракцію. Останню вже можна вживати, але все одно наприкінці відділяють так звані хвости, що містять сивушні масла з неприємним запахом і смаком. І це ж геніально! Тим самим рандомом автори хотіли занурити гравців у головну тематику цієї настілки. Але ж зачекайте, не все так погано. Гра за короткий термін отримала багато оцінок на тверду вісімку. Я навіть зачитувати їх не буду, самі бачите, скільки захоплюючих відгуків люди пишуть після першої ж партії. Ну і я вже встигла зіграти дві такі на чотирьох, тому ділюсь враженням. Розкладати, звісно, цю красу довго, але я б не сказала, що важко. Так як це була наша перша партія, звісно ж, на перших раундах у нас гуділа голова, і ми навіть приблизно не могли уявити, якої стратегії притримуватись. Спочатку нам здавалось, що ми взагалі і не розвиваємось, бо виходило готувати лишень самогон чи горілку, а рецептів багато. Я обрала собі таку стратегію. Кожний раунд продавати напої, додаючи до нього якісні інгредієнти. Другий гравець ж навпаки витримував напої якнайдовше. Третій гравець намагався робити це все одночасно. А от четвертий гравець повеселився як слід. Він намагався робити те, що йому подобається. Наприклад, придбав дорогезну вічну амфору. Вона ж вічна, це круто. Не спорю, вже вечоріло і продумувати свої наступні ходи дуже важко. Але от тепер скажіть, як ви думаєте, хто виграв? Правильно, четвертий гравець, який грав із задоволенням. А я була зла. Вибудовуєш стратегію, виконуєш цілі дистиляції, і гра така пф, ти на останньому місці. За це, до речі, я не у захваті від настілки «Острів котів», вона також таким балується. Почавши другу партію, я вже знала, на що буду опиратись. Продумала стратегію, серйозно налаштувалась на перемогу. І в перших трьох раундах мене гра післала. Так, тим самим рандомом, який скинув всі мої цукри, і тим самим я готувала лишень самогонку. Тому, якщо у вас на початку гри щось пішло не так, вийти з цього і наздогнати інших гравців майже неможливо. Є одне величезне але серед цього всього негативу. Вона прекрасна. Якщо не звертати уваги на той рандом, на скудний планшет полиць, де фішки гравців не можуть поділити позицію, то мої друзі, і в тому числі і я, від неї в захваті. Серйозно, моїй подрузі вона настільки сподобалась, що вони грали в неї до ранку, і вона придбала її і собі в колекцію. Прекрасно реалізована тематика, гра закарбовується у вас у спогадах. Навіть якщо ви захочете пограти в неї через тривалий час, вам потрібно лише підгледіти у правила, як розкласти компоненти і певні якісь нюанси. Це лише з першого погляду вона незрозуміла і громістка.
Звісно ж, для новачків, що знайомляться лише з настільними іграми, вона буде трохи складною, а для тутешніх виявиться легкою і з приємним післясмаком. Тож, давайте підсумуємо. Гра Distilled Таємниці напоїв має певні недоліки, на кшталт рандому, який суперечить жанру стратегії, дистилятори не допомагають як слід, дуже багато взаємодії із картками, виходить хаос на столі, зате плюсів повним-повно. Добре втілена тематика, велика кількість компонентів, зрозумілість, неконфліктність і я можу ще багато перечисляти, просто погляньте на цю кількість позитивних відгуків. Таким було моє враження. Ставлю цій настілці тверду вісімку. Стоїть, красується на поличці і ніколи її не продам. Обов'язково треба спробувати соло-режим і складніші варіанти гри. Обов'язково напишіть ваші враження у коментарях, підписуйтесь, ставте вподобайку. Всім до нових відео, бувайте!